На зв'язку магазин HUNTER. В цьому відео хочу показати вам новинку, що з'явилася в нашому магазині від бренду CHIAPPA. Це італійський виробник зброї, який пропонує дуже цікаві конфігурації карабінів, які ви можете придбати для власної колекції. В цьому відео хочу показати карабін на базі АК-систем, але представлений в калібрі 9х21. Чим ця зброя є цікавою? Насамперед тим, що вартість самого боєприпаса не є такою дорогою, як 7,62 на 39 чи будь-який інший калібр. Ефективність використання цієї зброї дозволить чітко працювати на дистанцію 100 метрів, і ця зброя може бути актуальною як для практики, так і для самозахисту. Також важливо звернути увагу на сам дизайн, тому що він повністю відповідає АК-системі, тобто збережений механізм і візуал. Тому якщо ви є фанатом цієї зброї, вам буде цікаво розглянути саме таке виконання. Комплектується зброя двома з'ємними магазинами ємністю на 17 набоїв. Ось класичне виконання ложа з дерева, також цівка і газова трубка виконані з дерева. Тому, якщо ви, наприклад, шукаєте щось в такому стилі, але хочете більш сучасний калібр, тому що бажаєте закривати дистанції там до 100 метрів і не хочете витрачати велику кількість на вартість боєприпасу, раджу звернути увагу на цю зброю, вона цікаво впишеться в вашу колекцію карабінів. Якщо пропозиція цікава, переходьте за посиланням, читайте детальніше про цю зброю і заходьте в HUNTER. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.